У селі Романівка на Житомирщині, як і в сотнях українських сіл, колись стояв млин, що століттями годував людей. Його жорна перемелювали зерно на борошно, з якого випікали ароматний хліб. В давнину жорнами подрібнювали солому. Масу використовували для виготовлення паперу для купонів. Однак згодом влада втопила ці жорна в річці. Проте млинар Іван Шимон не міг допустити, щоб жорна назавжди зникли під водою. Він знав, що ці жорна – це не просто камінь. Вони є символом історії села, українців, які й досі пам'ятають, як радянська влада у часи Голодомору нищила домашні жорна в хатах, аби люди не змогли нагодувати своїх дітей та себе. І як розповідають люди в селі, він разом з іншими чоловіками довго шукали жорна і врешті дістали з допомогою крану. Пірнали, протягували чалку під каменем, але вони їх витягнули. Іван привіз їх додому і сховав у дальній частині їхнього з дружиною Ніною саду. І от через десятки років ми попросили їхнього сина Петра забрати жорна, викупили і доставили у Житомир.
Ми вирішили дати жорнам друге життя, аби пам'ять про традиції борошномельної справи жила. Ці жорна – свідки історії України та млинарського ремесла. Одне жорно має діаметр 1 метр 80 сантиметрів, інше – 1 метр 60 сантиметрів, їхня вага приблизно 3 та 4 тонни. Одне виготовлене з граніту, інше із габро. У одному з каменів стоїть металева ступиця дуже складної конструкції. Хто її виготовив, невідомо. Попри те, що жорна тривалий час лежали у землі, вони досить добре збереглися. Ми поновили насічки, реставрували їх. Сьогодні давні жорна знайшли нове життя. Одне жорно ми поставили біля офісу у місті Житомир за адресою вулиця Транспортна, 1. Саме тут розташований наш шоурум, де можна побачити сучасні жорнові електричні млини виробництва нашої компанії. Інше буде з часом встановлене на території виробництва. Ці жорна стануть символом нашої вірності млинарським традиціям та прагнення до досконалості. Ми пишаємося тим, що можемо зберегти для нащадків цю цінну частинку історії.